Всім привіт! Да, вибачте, що я не зняв відео на початку неділі про черепашки ніндзя, але, ну, так вийшло, не міг. Бу- Був зайнятий. Е, значить, е, завдання на сьогодні пройти повністю оцю от місію і е, чуть позмагатися на рінгу і е, подивитись, що м, от тут от є. Пограти, так скажемо, да? Ну, в принципі, це завдання на сьогодні, тому можемо приступати. Добре. Перше, давайте виконаємо всі завдання. Перше завдання я вже виконав. Далі друге завдання — це прокачати левел якомусь персонажу. Давайте цьому прокачаємо. Е, далі десять поєдинків зробити і три поєдинки в хард моді. Окей, давайте підемо. Ну, наприклад, ем, щоб вам було цікавіше, е, на ха- щоб ми проходили на Бакстера Стокмана, там чуть-чуть жорсткі вже ці от супротивники, так скажем так. От, е, і ми можемо взяти от такі персонажів і піти в бій. Цього треба зробити три поєдинка. Я думаю, що я з тим справлюсь. До речі, да, я хочу почати знімати по е, відео по Marvel Spider-Man е, два. І моє проходження. Да, то що я е, купив собі ноутбук хороший зимою, і там е, тягне Marvel Spider-Man. Ну, точніше, друга частина. І я можу знімати по цьому також відео, типу проходження. Я ще не починав проходити, то я типу можу <clears throat> почати. Але от мене от дивує чуть Шредер з його щитом, з його силою, з його потужністю, з його кількістю ХП, яке превишає мінус один. То що я не розумію, як так можна. В нього на другій волні вже пів ХП всього лише осталось. А всіх інших вони стоять собі танкують. Так, і, до речі, мені ще треба перевести Рафаеля на чотири зірки, е, щоб прокачувати його далі. Тому що це хороший персонаж. Е, <clears throat> Вот, е, там, до речі, є м, хороша можливість в нього на на Да, і так, значить. Так. Е, один. І давайте понесемо цю. Отак. Один. Ну, понятно. М, сто шість е, доларів. Понятно. Так, стоп, зачекайте, я можу пройти. Окей, я буду проходити по тактиці одного челіка з одного каналу. Якщо він замітить це відео, я буду дуже щасливий. Е, от. Розказую, якщо вам тут теж не знали, то так от можна і одразу виконати цю місію. Хто догадався, що за челік, він, до речі, ну, типа, ну, нормально. Канал Роман називається. М, Окей. Давайте вже починати арену. У мене якраз двадцять один, і це все я підготував на сьогодні. Окей. Давайте знайдемо якогось слабачка, щоб е, вистачило. Чекайте, я прям побачив двадцять сьомий ранг. Давайте знайдемо. Добре, я пошукаю. Ну. О, вот, хороший. Один, два, три, чотири. Така от команда в нас. Я обожаю Бакстера, теж хочеться його прокачати. І треба загасити, загасити оцього от хіллера, то що він може нам зробити неприятності. Е, я зараз чекаю Бакстера Стокмана, поки він атакує своєю самою жорсткою масовою атакою. Ну, йому накладаємо, конечно. І все. Зараз буде радіус. Бачите, як жорстко він вдарив. Зараз ікс два прилетить йому. Окей. Так. Дивіться. Зараз вони всі на нього будуть атакувати. Да? А в нього стоїть возврат, і він їх всіх зараз буде атакувати. Навіть слабкою атакою буду цього чела ловити, щоб він зміг е- Все, боже. Так. Отак. І простріл ногою. І все. І він здох. <clears throat> Окей. Але то був тільки перший поєдинок. Але я в еліті, ви серйозно? Ви серйозно? Боже, куди я попав? Ладно, мені, походу, надо якісь жорсткіші чуть-чуть. Один, два, три, чотири, п'ять. Окей, давайте візьмемо Зека, що от, і оцього. Так, одразу використовуємо масу. Тільки то нас не дає, правда. Це я вообще про неї мовчу. Що вообще? Добре, ну я хочу сьогодні хоча б добратися до самураїв. сімдесят дев'ята позиція. Окей. Беремо цих двох. Перше цього. Так, я надіюсь, що у нас все вийде добре. І щоб тільки вони не перші походили, це саме головне. <coughs> Єй, ми перші. О, нет, будь ласка, карай, иди в попу. Нет. Нет, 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 нет. Yes, все, yes, все. Ух, я вже боявся, я вже боявся, я вже боявся. Нет, ми виграли, ми перемогли. Це дуже добре. Це дуже прям добре. Тому що я дуже боявся. Ми могли не перемогти взагалі. І на яку нас позицію перекидує на сорок четверту. Ну, ми сто відсотків виграємо. А спочатку нам треба воскресити цих. Ну і припустимо ще одну Рафія. І маленька стінка. Ну просто Рафаель може поставити провокацію. Нічого не станеться ні з ким вообще. Да. О-оу. О-оу.
Оу. Нет. Капец. Зря. Зря. Зря я це зробив. Ах, зря. Капец, зря. А, блин, ну что так світло? Надо потемнее зробити. Да. М. Значить, йдемо далі. Тихо, от вони не такі сильні. Знову возрождаємо Леонардо. Цього, от, цього от. Хіллера особенно надо возрождати. Це, боже, як я рискую, як я рискую, як я рискую, боже. Ну, у нас є, в принципі, один провокатор теж. Один хіллер. І ми все одно виграємо. Окей, будь ласка, yes, я перемістився самурая зірки, а мені треба там остатись до кінця. Того я ще, так скажем, одну каточку зіграю. Мені треба знайти якихось послабше. Та боже, ну занадто сильно. Ну, я ж маю одного чела. О, вот. Я маю одного чела слабачка взяти вообще якогось. Окей, возрождаємо цього, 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 цього і беремо цього. Окей, хоч би зараз ми перші ходили. Yes, ми перші ходимо, але це ходить, як завжди, Леонардо. Фух, слава Богу, що я не... Тоді на... Окей. Ні, тільки не на мене. А, фух. Все, все, все. Yes, ми виграли. Я, кстати, ці штучки не так багато збирав, я просто витратив всі гроші на них. У мене тоді було десь двісті примерно, тому я думаю, що це п'ятдесят сім. Стоп, зачекайте, а скільки коштують ці штуки вообще? Чекай.
А! Да, я і за допомогою реклами подивився. І получив стільки, прикиньте, да? І це все безплатно. Тому я можу ці штуки повністю всі витратити. Абсолютно всі. Мені нічого не буде. Окей. вісім штук осталось. один, два, три, чотири. І якраз ще на один раз хватить. Тільки я от взяв Доні, і оце от мене чуть-чуть тривожить, тому що Доні слабак. А у нього є масуха. Але в Лео теж є масуха, і він атакує, і йоу, це дуже жорстко. Може. Ні, він не всіх доб'є, він не всіх доб'є. Але металоголовий всіх доб'є. Да, ми перемогли, і якраз є можливість ще один раз. Зараз буде пограти. двадцять сім. Якщо мене далі зараз перекинуть на цього. Е, так, на. М, Самураї три я буду дуже радий, і ми зараз зустрінемось вже тоді, коли я знайду підходящу команду. Що ж, друзі, я знайшов. Я знайшов. Це такі от сороковочки, тридцять восьмерочки. Ем... Окей, Рафаель. Зараз я дуже переживаю, я не знаю, кого взяти. В принципі, можна Леонардо взяти. Це непогано достатньо. Але, ну, першим точно має ходити він, да? Леонардо, то що він самий наймощніший. Він використовує хіл, і це дуже погано. Зараз цю мапу це. Угу. Угу, угу. Давай, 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 ну шо. Окей, провокація. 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 Давайте ставимо провокацію. Тільки саме головне, щоб він зараз масу не використав. Ні, він не, він не використає масу. Все, ми виграли. Yes! Ми виграли, ми виграли. Це дуже добре, це дуже добре. І чи ми переходимо на Самураї три зірки? Yes! Ми перші. Ну, ми швидко за, за три години спадемо. Да, за три години. А в мене тут якісь боти, я не розумію. Окей, continue. Самураї три зірки. Це ми все копимо на Рафаеля. На якого в мене сільки, правильно, п'ятнадцять. Ем, У мене п'ятнадцять штук на Рафаеля. Окей, в принципі, ми всі наші завдання, які планували, виконали. Давайте ще пройдемо одну цю.
М, Чи дві навіть може. Ну ладно, граємо. Ага, ну, понятно. Мінус один. О-оу, нет, не мінус один. Все, тепер мінус один, мінус два, мінус три. Так, і все, переходимо. Давайте використаємо масу. Тут а, можна використати. Ні, нічого не буду, не, не буду використовувати. Просто так, прибережу сили, так скажем, на наступний раунд. Так. Ну, давай. Так, зараз дванадцять двадцять чотири. Окей. М, Переходимо сюди. Ого! Скільки він зніс же ж. Жорстко, жорстко. Ну ладно, візьмемо зека. У мене зараз тільки Леонардо є п'ятизв'язочний, а цей. Але тільки єдиний один єдиний Леонардо п'ятизв'язочний. Всі вони або якісь там чотирьохзв'язочні, або ще підсильні. І так, от всі золотішки вони в мене. Ну, три зірки це теж не так вже і так сказати. Нормально достатньо, ну, типа. Три зірки це не саме найгірше, що хілиться точно, не згадав я. Хілитися. Окей, давайте зараз быстро быстро кудись хилиться. Давайте усилимо нашу атаку. Ще одну масову атаку давайте. Леонардо, конечно же, всі не можна нікого не добити.
Ми пройшли. Я думаю, що можна підбирати вже. Я, в принципі, не хочу так жорстко фармити. Просто зіб- зберу. Мені навіть не випало ніяке Д Н К. Дякую дуже, ви самі найкращі. Ну і, як завжди, під кінець е, знайдемо Д Н К на то, на кого ми. Один, два. Дуже великий буде. Тепер один і, будь ласка, зараз вона за одного. Дуже. І тепер у нас вже е, тридцять п'ять Д Н К на цього, як там його, не бачу. Знак Юїт. Його не так було звати. До речі, підскажіть, як міняти мову в черепашках ніндзя. Легенди. Дуже прошу. Мені дуже потрібно це. Окей. А я думаю, що можна на цьому відео закінчувати. Е, дуже дякую, що ви переглянули це відео, і всім пока!